Є 4 штуки в наявності нові. Знімаю з погреба, в погребі храняться. Подвал, погреб, яка разниця, з камерами. Розмір 920.
13 чи 18.
15, по-моєму.
8, 16.
15. 15 чи 16, ну хто в курсі, той знає. Оце такі 4 штучки з камерами теж продаються. І є ще такі, теж, по-моєму, комплект 4 штуки. Їх на сівалку, на всяку таку. Ось розмір. Фірма ще, кстати, якась ділова. Динамік Болгарія. І є камери теж МТЗ, Т-40, задні, передні. Нові теж лежать в погребі. Вон, кстати, тискати. Нов'йо. А, їх, подожди, їх 4 і один беушний ось якийсь є. І плуг. Двохкорпусний з предплужниками. Такий. Ще. Живі, не живі.
Прям по трасі міжнародного значення. Оце якраз в полосу з сівалкою стаю чотенько, оце якщо в оцю. Ну, прижимаюсь до правого, люди швидше їдуть, щоб не заважати і тому подібне. У нас габарити по стандарту такі якісь цікаві. Значить, якщо ми їдемо ось по такій трасі, габарит 2,60. Якщо ми їдемо по населеним пункті, там між селами, наприклад, там габарит 4,75, якщо не помиляюсь. Ну, в нас закони не перестають дивувати. Тобто, якщо отут я там, верніше, їду 4,75, то треба на трасу виїхати і ще якось зменшити сівалку, зменшити габарити трактора для того, щоб проїхати по таким трасам. Ви там бачили, зараз ми тут будемо загружатися, бачили на початку відео товар, який продається. Є там плужок, є... Щас. Є плужок двохкорпусний, є колеса на ПТС-4, ще якісь колеса є, камери є, а що ще? Що ще? Щось забув. І прицеп ПТС-4. Номер я там прикріпив, це продає мій товариш Артемка, той, що займається штілем. Якщо вдруг комусь треба техніка штіль там чи ще що-небудь, то звертайтеся до Артема. Ну, а цей номер вказаний другого чоловічка, який продає. Тобто, кому це все цікаво, дзвоніть за ціну, за оте все інше, запитуйте там, тому що я не в курсі. Артем і сам не знає, по чому його оприділяти, які ціни ставить і тому подібне. Так що ми погнали зараз загружатися, а ви потім, кому цікаво, дзвоніть, насипайте лайкосів. Коля вчора підготовив, так що сьогодні будемо сіяти. Культивація проходить повним ходом, Коля готове площу. От хтось у мене питав, чим краще труба, чим уголок? Ну ось вроді і не сиро, а уголок уже забитий. І він стає трубою, то є смисл з нього, з цього уголка. По фону виходить отак. Це культивація, це до культивації. Тут у нас оранки не було, була дисковка соняшника. Ну і падалиця неймовірна. Це, звісно, вона покомпасірує мозги. По сої буде, блін, вилазить. Неправильно, звісно, після соняшника сіять сою. Ну, іншого виходу в нас нема. Так що сьогодні Коля докриває площу, а завтра земелька за ніч уляжеться і завтра продовжуємо посівну. Зараз Коля драконом буде робити вещи. Речі, точніше. Ух. Секунда культивації. Лапи ти вже на втулках отак.
Ну таке, соняшничок підірве, десь якусь ниточку підірве, то есть, я думаю, нормально, сівалка загоне. Красота. Зараз налаштовую вакуум, а поки налаштовую вакуум, дивіться, що ми встановили. Оці розгортачі ряду, вірніш, один установив. Так як думаю, на 35-му він не піде, на 35-му міжрядді. Він буде загортати наступний ряд, коли я буду йти в другий слід. На 70-му міжрядді яка його роль? Він поверхню ґрунту, оце прошарочок, де сухий, повинен розгорнути. Сошник пройти, положити зерно в мокре, запакувати і все буде по красоті. Але це треба було попробувати раніше, коли ми сіяли щось на 70-му. Чи кукурузу, чи сою. А так як будемо сіяти на 35-му, я один проход на 70-му зроблю, край відійду з ним і покажу, як він працює. А потім, мабуть, я його зніму, тому що він буде заважати. Як не крути, буде загортати рядок. Так що налаштовуюсь, далі буде, не перемикайтесь. Так, дивимося. Розгортач справляється, виставив я його, бо перший раз як ішов, дуже він горнув. А оце він отак робить роботу. Да, звісно, те, що я й казав, канавку він робить. Прикиньте, він буде отут йти на 35-му, естественно, він буде закидати, що той рядок, що той. Тобто його ставити не будемо, тобто ми його зараз знімемо. Наше зерно запаковане в ідеалі. Ось все. Ось вигорнув. В общем, в принципі, якщо було б міжряддя 70, вони мають право бути. А що тут у нас виходить по глибині? Може і глибоченько, зараз прийдеться ще вимілити, бо я один раз уже вимілив, ось все лежить. Під кожну площу потрібно налаштовувати глибину, тому що по-різному культивується. Все викинув. Ось все. Ну, то есть, плюс-мінус. Все нормальок. Знімаю я цей розгортач. Роботу я його побачив. Сперва, звісно, там канава неймовірна. Все работають. Зараз ще одну кидаю 70 і сміщаюсь на 35 і їду в ту сторону відходити там край.
Процес іде, вже 70 відсіяв, сію 35. І потім переїду на іншу площу. По висіву, запоминайте, бо я точно, блін, забуду. На цій площі сіємо 250 тисяч. Учора я досівав піонерівську на іншій площі, думаю, а ну чи мотори будуть крутити, чи не будуть крутити. Коли всього вистачає, все круте, все викручує, значить на цій площі піонер ми сіємо міжряддя 35, 250 тисяч. На метрі не считали, копнулися, єсть невеличкий провтик по оцим секундам, коли виключаються мотори і коли включаються. Коли виключаються, все чітко, якраз до відсівів доходить і вируба. А коли трогаюся, і раніше сівалку опускаю і все, але ну, на пару-тройку секунд довше включаються і виходить пропуск. То підналаштував, тепер раніше включається. Ну там треба з цим розібратися, воно ж там треба ж наблодикатися, блін. Не так воно все з краю. Цю площу досію так, з висівом 500 тисяч, а на іншу переїдемо, будемо сіяти 220 на 70-му, тобто в общому на гектар вийде 440 тисяч. Подивимося, як воно буде працювати. Рости, вірніше, з різними густинами і тому подібне. Саме головне, не забудь, що де насіяв. Все. Чирк. То, що доктор приписав. Тут у нас соняшник, дисковка, закриття вологи і що ще? А, культивація і посів. Не орали ніде нічого. Буде тут без оранки. По-своєму це, звісно, неправильно. По соняшнику, або соняшник по сої, воно спільні болячки. Ну, що маємо, те маємо. Доща не пише, капець. А він би так би не завадив би, хоч би промочив, і тоді там хай хоч місяць не йде, хватило. Погода теж така, тепла не сильного великого не пишуть. Ну нічого, що маємо, те маємо. Так що не перемикайтеся, далі буде. Плани, як завжди, змінилися. Казав, що будемо змінювати норму висіву, коли батя каже, хай буде 250, сої вистачає, так що нічого не міняв, 250. Там тільки на тому куску, правда, поставив, ну, 70 ж одійшов по 250, а на 35 як зміщення було, і одну сівалочку кинув на 220. Ну, не треба ніяких шестерень, там крутить ципки, міняти. Кнопку ось нажав, верхній.
Он 250 тисяч, 220, 210, 50 тисяч. Нажав, все, воно тобі зараз буде його ложити, скільки ти йому задав. А он, значить, процес, дядь Толя пече, три трактора в полі. Сіють теж сою, теж таку саму, як у нас, піонеровську. Це тоді, чи як батя їздив, купляв і їм мішок купив, чи вони в нас мішок купили. Ну, коротше, яким-то чином в них така сама соя, як і у нас. Не травили в цьому році вони, каже дядь Толя, я разниці не замітив, каже, що так, що так, врожай був одинаковий. Ну, хрен я знаю, ну знаєте, це самовнушення, може, не знаю. Ми потравили, хай воно буде, яка різниця? Там не такі великі там затрати йдуть на той протруйник. Хай воно краще буде так. Вікторович з прицепом, на прицепі соя, дядь Толя за гедешкою, пилюка в нього шандоре. Ну, в мене зараз щось менше, тільки що було більша пилюка. І дядь Вася он 892-м пече з СЗшкою. А ззаді в них оці котки, ну я не знаю, як вони називаються, за сівалками їх тягали і тягають. Грудочку б'ють, ну, блін, почву роблять капітально. Надо, кстати, глянуть буде піти. А по сої це дядь Толя гедешкою пече. Ну не годиться, ну якась земля якась в цьому році. І дядь Толя каже, ну не таке, як було в тому році, не годиться. Чи висушене, чи пересушене, чи дуже мокре, коротше, непонятно. Таке груддя вивертає неймовірне. Дядь Толя там ніде не сидить, не видно. <laughs> Работають і ми работаємо. Працюємо. Не так сказав. Так, оцей сюди, цей сюди. Отак. Все, зарядився, можна виключити. Печем. 5 атмосфер тиск. Вакуум. Флага сьогодні зламав. Йо-моє, виїжджав з-під навеса, та так швиденько по ходу гурк вирвало з хамутів. Батя каже, надо нацепить. Нацепили, висить поки. Дядь Толя каже, що треба посіяти. Про що я там розказував? Про соняшник, що дядь Толя жде, каже, я їхав з цього краю туди, а він якраз же ж з того краю сюди. Та от стали, понарізали, каже, жду тебе. На посів соняшника, коли, да що. Кажу, дядь Толя, обіцяти не буду, того що все як завжди. Пообіщаєш, а в ітогі ніфіга не вийде.
То кажу, якщо ждатимете, ждіть. Якщо ні, кажу, обіцяти не буду, щоб не було цих обід. Ти обіщав, а не приїхав, а воно ж це ж железяка. Так не люблю ці края отходить. Поки одійшов одну з цього боку, з того боку. А воно ж не длінне. Сусідів хорошо, що там не засіяно. Я ж на їхньому розвернувся, предупредив чоловічка, кажу, що так і так, я там крутнуся у вас по полю. Та нема питань туди-сюди. А з іншого щось боку вже чоловік засіяв. Не розвернешся ж там. Та попокрутився. В общем, всі в полях, одним словом. Дядь Толя пече, Вікторович он щось там ходить. Дядь Вася круте. Всі сіють, сіють, сіють і сіють. Що ж іще не сказав? Дядь Толя ж сіє таку ж саму, да? Це я вже говорив сою, але вони сіють сплошним посівом 110 кг на гектар. Скільки штук на метрів в тисячах, не знаю, ще не рахував. І от буде подивитися, да, отам, вчора посіяно 300 тисяч на гектар, на тому полі 500 тисяч, і сівалочка там чуть менше виходить. Тут я теж зроблю чуть-чуть менше, ну і сплошний посів 110 кілограм. Будемо порівнювати, ходить, дивитися і аналізувати. Погано, звісно, що не сіємо ми два рази на рік. Тоді б можна було б швидше освоїти технологію вирощування. А так, або рискуєш, або пан, або пропав. Ну, хто не рискує, той не п'є шампанського, так казали. Так, народ, на сьогодні свою посівну завершив. Останню сівалочку отут пройшов, взагалі поставив 50 тисяч. З краю, звісно, забув, ну з середини поставив. Так що, якби не забудь, будемо дивитися. Буде якесь гілкування, не буде. А ось дядь Толя пече з дядь Васю і з Вікторовичем. Що хотів показати, як працюють гарно коточки. Ось дивіться, яка площа ось була. Грудка, перегрудка. І ось дядь Вася вже стоїть в тому краю, щось там засипати, чи що вони там роблять. І як стало, як працюють коточки. Файно. Давайте пориємося. Соя Піонер. Соя Піонер. Аналогічна нашій. Аналогічна нашій. Але на сплошному посіві. А вони сою сіють, чи вони просто катаються? А він взагалі, мов, тут їздив. А, є ось. А чого вона така мелка, диви?
У нас така вона крупнякова.
Так ти ж на калібрував.
А, може, що откалібрувало. Та де воно?
Я думаю, що вона глибша. А, ось вже.
Ось сьо. Ось сьо.
Ось що, диви. Може, вони катаються по лоску.
<laughs> Ага, ось сьо десь є. Ну да. Поверху міленько, нас глибше, да?
Ну це ж підожди, це ж у канал. Ти ось що.
Капець землюка.
Капець.
Вроді з виду, ти бач, вони красиво зробили, а тут грудку на низ туди загепали. Ось все.
Ну, волога поки є, то нормально. Ну ж таки ж бігають вліво-вправо.
І воно скаче туди-сюди.
Воно й гуляє.
Ось і дядь Вася пре. Летить дракон. <laughs> А з виду так така красота, да? Я думаю, ви бачите. Чотенько. Дядь Толя не співає площу накривати, якось дядь Вася пірає. Так що всі сіють, пилюка летить, дрантя сипеться, поки є можливість. Сони Вікторович вже в кабіну заліз. Ну капець. Самому <laughs> скучно біля прицепа, наверно, гулять. Тихенько, дядь Вася, не спіша. Чим медленніше їдеш, тим чотче розкладка. Ось ці коточки. Як вони називаються, не знаю. Коротше, їх за СЗшками завжди тягали. І яку красоту роблять. Дядь Толя. Він ходить рівніше без автопілота, чим я з автопілотом. <laughs> Пече. Фу. <laughs> Тут теж була соя. Отаке до дисковки, таке після. І там ви бачили після посіву. Е? Дракон. І пішов, пішов. Хо-хо-хо. Все, там уже он консиліум. Так що все, на сьогодні все. Відос завершую. З задачею справилися, ну і поїхали ми по справам. Ну, а які справи, це вже в далекому майбутньому розкажу, покажу. Всім пока і все буде Україна!